Євангеліє дня на п'ятнадцяте вересня. Від Марка Святого Євангелія читання п'ять, двадцять чотири, тридцять чотири. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Одного разу слідом за Ісусом ішло багато люду, що тиснувся до Нього. І ось одна жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілась чимало від багатьох лікарів та витратила все, що мала, а полегшення ніякої не зазнала, ба й навпаки, ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулась його одежі. Мовила бо, як доторкнуся до його одежі, видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус, вмить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? Учні його сказали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся. І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так вчинила. Жінка ж, налякана тремтячи, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і повіла всю правду. Він їй сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги.